Поранена земля. Наслідки російських бомбардувань та обстрілів на довкілля можуть бути вкрай небезпечними. Глибочезні вирви з-під авіабомб, трохи менші за мінометні снаряди, металеві уламки ракет та нерозірвані боєприпаси. Війна руйнує не тільки людські долі, будинки та інфраструктуру. Вона руйнує й українську землю, у прямому сенсі цього слова. Особливо добре це видно на знімках, зроблених з дронів. Видовище вражає, а кількість шокує.
шістдесят тисяч точок – це по Харківській області, і це далеко не все, що ми змогли виявити через що? Через те, що, наприклад, ось вересень минулого року були погані ось такі, як зараз, умови, і просто не було доступних знімків, а саме ось у цей місяць і відбувалось, відбувались доволі активні бойові дії, тобто частину ми не врахували.
Рубці від російської агресії на харківській землі залишаться ще надовго, попереджають фахівці. Тож вже зараз вивчають, які можуть бути наслідки для довкілля. Кожна така вирва – це не просто розрив ґрунту, це ще й його забруднення, каже еколог Андрій Ачасов. Сьогодні його група працює неподалік Харкова. Беруть проби з поля, роздивляються, вимірюють, розраховують. Польові дослідження – один з етапів унікальної наукової роботи, але головний матеріал для вивчення – супутникові знімки.
Ну, беремо з відкритих джерел, з спеціальних сервісів, да, звідки беруться відповідні космічні знімки з різної періодичності, тобто відслідковуємо динаміку зміни тієї чи іншої місцевості. Якщо треба буде для більш детальних зйомок місцевості, будемо проводити зйомку з допомогою дронів.
Щоправда, використання дронів поки здебільшого під забороною для цивільних. З цим доведеться почекати до перемоги, каже Сєдов. А поки що науковці намагаються напрацювати методику обстеження таких полів та визначення ступеню їх забрудненості.
Що може бути? По-перше, це важкі метали. Тому що ми розуміємо, що там, де снаряди, там, де залізо, там не лише само залізо як елемент, там може бути дуже великий набір важких металів, і, звісно, це вони. По-друге, це різноманітні наслідки речовини, що утворюються в результаті розкладання вибухівки. І тут вже ось питання найбільш гостре. З важкими металами ми працювали вже давно і є, як то кажуть, ми знаємо, як вони себе поводять. А ось щодо ось цих е, представників другої групи тут питання, тому що вибухівка зараз, ви ж розумієте, може бути ну, зовсім різна, різні снаряди, різні ракети, там важко сказати.
Бомботурбація – цей термін раніше використовували лише стосовно Ірану, Афганістану чи Сирії. Тепер він увійшов і у лексикон українських науковців.
Бомботурбація – це саме, по-перше, просто-напросто результат вибуху снаряду або ракету на полі, залишається суто фізична вирва, І разом з цим, як я вже й казав, забруднення, хімічне забруднення.
І якщо із забрудненням українських земель вибухонебезпечними предметами доведеться розбиратися військовим та піротехнікам, вченим треба буде подолати ще одну небезпеку. Вони навіть називають її біологічною загрозою, яку несуть хворі на гепатит, туберкульоз, СНІД та інші небезпечні захворювання мобілізовані російські ув'язнені. Зараз Зе Се У успішно утилізує їх, але ховати або просто прибирати мертві тіла росіяни не поспішають, і трупи місяцями гниють у нашій землі.
Туберкульоз – це така хвороба, яка може, її збудники можуть, можуть залишатись у ґрунті протягом дуже багато часу, і потім спалах може бути, ну, як то кажуть, незрозуміло, звідки це взялося. Просто. Тобто це ще й така біологічна загроза.
Тож завданням науковців зараз є вивчення, дослідження та складання карт, аби можна було зрозуміти, як відбулося зараження ґрунтів або ґрунтових вод, куди ці води течуть та що ще можуть забруднити. А вже після війни аграрії можуть зрозуміти, чи можна використовувати ці землі для вирощування сільгоспродукції, чи не стане вона отрутою на столах українців.
І знову ж таки на цих картах ми можемо дивитися, вже маючи результати аналітичні, ми можемо сказати, так, дійсно, цю територію бажано відкласти, хоча б там на декілька років, або там треба провести якусь меліорацію, або треба просто почекати. А на цих землях можна вирощувати.
Вчені наполягають, не можна недооцінювати небезпеку зараження ґрунтів, а у якості приклада згадують так звану зону Руж, червону зону, територію на кордоні Франції, яка зазнала зараження ще під час Першої світової війни, але й досі, більше ста років по тому, залишається небезпечною для людей. Доступ туди і досі закритий.